Зворотня психологія. п'ятнадцять уроків, як повернути інтерес, повагу та увагу. Вступ. Зворотня психологія – це метод, який дозволяє впливати на поведінку інших людей, використовуючи їхнє природне опір до примусу. Основна ідея полягає в тому, щоб запропонувати людині зробити протилежне тому, що ви дійсно хочете, щоб вона зробила. Цей метод може здатися маніпулятивним, але якщо використовувати його розумно і з добрими намірами, він може допомогти вам повернути інтерес, повагу та увагу оточуючих. У цьому відео ми розглянемо п'ятнадцять уроків стоїцизму, які допоможуть вам оволодіти цим мистецтвом. Урок один. Самоконтроль. У стоїцизмі самоконтроль – це основа всіх доброчесностей. Контролюючи свої емоції та реакції, ви стаєте менш передбачуваними та більш загадковими для оточуючих. Люди починають поважати тих, хто здатний зберігати спокій і врівноваженість навіть у найскладніших ситуаціях. Приклад. Марк Аврелій, римський імператор і філософ-стоїк, відомий своїм умінням зберігати холоднокровність навіть під час війн та політичних інтриг. Його самоконтроль і мудрість викликали повагу не лише серед підданих, але й серед ворогів. Урок два. Змирення. Змирення – це здатність визнавати свої помилки і вчитися на них. Коли ви визнаєте свої недоліки, люди бачать у вас чесну та відкриту людину. Це привертає до вас увагу та повагу. Приклад. Епіктет, давньогрецький філософ-стоїк, народився рабом, але завдяки смиренню та прагненню до знань став одним із найшанованіших філософів свого часу. Урок три. Вибір часу. Стоїки знали, що час грає важливу роль у нашому житті. Щоб повернути увагу, важливо обрати правильний момент для висловлення своїх думок або дій. Дайте іншим можливість скучити за вами, і вони почнуть цінувати вашу присутність. Приклад. Сенека, римський філософ і політик, часто використовував стратегію очікування підходящого моменту, щоб просувати свої ідеї та зберігати вплив при дворі Нерона. Урок чотири. Контроль над бажаннями. Зворотня психологія вимагає розуміння своїх бажань і контролю над ними. Якщо ви перестанете прагнути до негайного задоволення своїх потреб, оточуючі почнуть цінувати ваше терпіння та витримку. Приклад. Давньогрецький філософ Діоген, відомий своїм аскетичним способом життя, показував приклад контролю над бажаннями. Його стійкість і незалежність викликали захоплення та повагу. Урок п'ятий. Парадоксальна інтенція. Цей метод передбачає, що потрібно робити протилежне тому, що очікують від вас. Якщо ви відчуваєте, що вас ігнорують, спробуйте на час відсторонитися. Це змусить інших задуматися про вас, і, можливо, вони почнуть прагнути до вашої уваги.
Приклад. Сократ, великий філософ, часто використовував метод парадоксальної інтенції у своїх діалогах. Він ставив питання, змушуючи співрозмовників самостійно приходити до істини, що викликало у них глибоку повагу. Урок шість. Повага до себе. Неможливо очікувати поваги від інших, якщо ви самі не поважаєте себе. Стоїки вчили, що самоповага – це основа для поваги оточуючих. Дбайте про себе, дотримуйтеся своїх принципів і цінностей. Приклад. Катон Молодший, римський політик і стоїк, був відомий своєю непохитністю і принциповістю. Його повага до себе та своїх переконань викликала глибоку повагу навіть у політичних опонентів. Урок сім. Щирість. Будьте щирими у своїх намірах і діях. Брехня і лицемірство можуть принести короткострокові вигоди, але в довгостроковій перспективі вони руйнують довіру і повагу. Приклад. Діоген Лаертський писав про Зенона з Кітія, засновника стоїцизму, який був відомий своєю щирістю і прямотою, що приваблювало до нього багатьох учнів і шанувальників. Урок вісім. Емпатія. Розуміння і співпереживання іншим людям – це важлива частина стоїцизму. Проявляючи щиру турботу про інших, ви зможете привернути їхню увагу і повагу. Приклад. Сенека, будучи наставником Нерона, часто писав про важливість емпатії і співчуття до інших. Його листи та праці залишалися популярними протягом століть. Урок дев'ятий. Мовчання і спостереження. Іноді краще за все мовчати і спостерігати. Це дає можливість краще зрозуміти оточуючих і їхні мотиви, що дозволить вам більш ефективно використовувати обратну психологію. Приклад. Плутарх описував, як Сократ часто використовував мовчання і спостереження, щоб краще зрозуміти своїх співрозмовників і спрямовувати їхні думки в потрібне русло. Урок десять. Чіткість у комунікації. Будьте ясними і чіткими у своїх висловлюваннях. Незрозумілі і двозначні висловлювання можуть викликати недовіру і знизити рівень поваги до вас. Приклад. Епіктет завжди прагнув до ясності у своїх ученнях, що робило його філософію доступною і зрозумілою для всіх, приваблюючи безліч послідовників. Урок одинадцять. Внутрішня свобода. Стоїки вірили в важливість внутрішньої свободи. Звільніться від прив'язаності до зовнішніх оцінок і думок. Це надасть вам впевненості і сили, що приваблює увагу і повагу.
Приклад. Сенека у своїх листах часто підкреслював важливість внутрішньої свободи і незалежності від зовнішніх обставин. Його власний приклад надихав багатьох. Урок дванадцять. Уміння говорити «ні». Здатність говорити «ні» показує, що ви цінуєте свій час і ресурси. Це викликає повагу у оточуючих, оскільки демонструє вашу впевненість і самодостатність. Приклад. Катон-молодший був відомий своєю здатністю говорити «ні» навіть у найскладніших ситуаціях, що зміцнювало його репутацію і повагу до нього. Урок тринадцять. Баланс між тиском і свободою. Не чиніть надмірного тиску на людей, щоб привернути їхню увагу. Натомість надайте їм свободу вибору. Коли люди відчувають, що їх не примушують, вони самі починають проявляти інтерес. Приклад. Зенон з Кітія, засновник стоїцизму, навчав своїх учнів через приклад і роздуми, а не примус, що робило його методи навчання більш ефективними. Урок чотирнадцять. Приклад для наслідування. Станьте прикладом для оточуючих. Ваша поведінка і дії мають бути такими, щоб люди прагнули наслідувати вас. Це автоматично викликає інтерес і повагу. Приклад. Марк Аврелій, римський імператор і філософ, був живим прикладом стоїцизму. Його життя і правління надихали багатьох і залишаються зразком до сьогодні. Урок п'ятнадцять. Відповідальність за свої дії. Візьміть на себе відповідальність за свої вчинки. Це демонструє вашу зрілість і викликає повагу. Люди цінують тих, хто здатний визнавати свої помилки і виправляти їх. Приклад. Сенека, який був радником Нерона, визнавав свої помилки і прагнув виправити їх, що зміцнювало його авторитет і викликало повагу навіть після його смерті. Висновок. Зворотня психологія, підкріплена уроками стоїцизму, може стати ефективним інструментом для повернення інтересу, поваги та уваги оточуючих. Важливо використовувати ці методи розумно і з добрими намірами, щоб досягти гармонії у взаєминах і стати прикладом для інших.